Всемогутній безсмертний Боже, Отче, Господа нашого Ісуса Христа, Ти страшний у Твоєму гніві, але безконечно добрий у Твоєму милосерді. Ти зсилаєш на наш грішний людський рід тяжкі допусти і тяжкі терпіння. Ти на наш нарід зіслав такі терпіння, що їх не знали наші батьки. Ми мусимо гірко трудитися, щоби здобути собі насущний хліб. Віримо і надіємося, що тяжкі ті допусти зіслав ти на людський рід як досвід, а не як кару. Грішних твоїх синів ти не відтручуєш, не відвертаєш твого пресвятого обличчя від їх долі, бо не хочеш смерти грішника, а його навернення та спасення. Тому надіємося, що всі терпіння, що їх доводиться нам у житті зносити з милосердної Твоєї волі, допущені для нашого добра. Ми віримо і надіємося, що покаянням, щирою молитвою і щирим прийманням найсвятіших таїнств зможемо заслужити собі на те, що скоротиш час досвіду й терпінь, що милосердним оком споглянеш на твоїх дітей, що даси їм витривати з благодаттю у злиднях теперішнього життя і всемогутньою Твоєю волею положиш край нашим терпінням. Дорогоцінною кров'ю Твого Сина бажаємо надолужити Тобі за всі гріхи наших батьків і братів. Через руки наших священників жертвуємо Тобі безкровну жертву Пресвятої Євхаристії на спогад про хресну жертву Твого Сина і Бога, Спасителя нашого Ісуса Христа. Прийми цю жертву на долуження за всі гріхи людей. Прийми наші благальні прохання про милосердя і Твою святу благодать. Умилосердися над усіма тими, що терплять.
Даруй їм ласку терпеливо зносити гірку долю і через терпеливість заслужити на пільгу в терпіннях і перемогу у цьому смертному житті та на блаженство вічності. Амінь. Дорогі брати і сестри, Христос рождається!
Славімо Його!
Сьогодні, у ці тривожні дні, ми, як і протягом тисячоліть історії християнства в Україні і по цілому світі, у цей час, коли тривога стукала до дверей нашого дому чи дому наших батьків, народ, не бачивши і не знаючи, звідки шукати рятунку і помочі, підносив свій погляд до неба і просив: Боже, змилуйся над нами, Боже, поможи нам. Це і у історії, коли вороги нападали на Царгород, народ в кінці приходив до храму і просив: Пресвятая Богородице, спаси нас. І в історії нашого українського народу завжди було те саме. Тому і сьогодні, дорогі брати і сестри, коли ми бачимо кров на нашій мирній українській землі, коли на цій землі, у цій державі нас ніхто не чує, ми підносимо свої голови і серця до неба і кажемо: Боже, зглянься над нашим українським народом! Боже, поможи нам! І Бог вислуховував. Бог давав свій знак. У ці свята ми святкуємо свято Хрещення Господнього і Богоявління, як кажемо. Ми мали видимий знак. Це Духа Святого у виді голуба, який з'являвся над Ісусом Христом. Зараз, коли ми вийшли на оцю сцену, якщо ви зауважили, отой символ Духа Святого, оцей голуб літає тут над нами, тут сідає на сцену, він над Майданом. Бог каже, що Він чує нас. Тому і ми кажемо: Боже, за кров, за сльози, за руїну верни нам, Боже, Україну. Тому у ці свята у наших храмах ми всі співали: «З нами Бог».
Тому не важно, хто з ними, не важно, хто проти нас. З нами Бог! Слава Україні!